Я дуже злий.
Ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі.
Остановитесь!
Моєї злості немає меж.
10 раз пройшло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже починаю задумуватися.
И всё, Вы ж сами это все, вот эти вещи порождаете. Я что, я ну, помогаю. Ну, еще если еще мені трошки і за это, це неплохо, це нормально.
Ти що собі дозволяєш? Я голову відкручу любому.
Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: Ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, навірно, не в одні двері. Я не знаю, він на КамАЗі їздить чи на чому, він, навірно, в машину сісти не може. І він, ну, надо на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він з західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть-чуть ниже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник – це даже якийсь директор ларька. Чи, я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там завуч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що. Везде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть. Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий Міндіч чи суддя. На жаль, 90 з чимось відсотків українців займались би тим самим. І це треба жесть яку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди її обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього.